В Україні понад 35 мільйонів виборців, а її площа становить більш ніж 600 тисяч квадратних кілометрів. Як організувати голосування такої великої кількості виборців на всій території? І як уникнути маніпуляцій при створенні виборчих округів? Ви знатимете відповіді на ці запитання вже за 5 хвилин. Щоб організувати загальні, чесні та доступні вибори, країну ділять на спеціальні територіальні одиниці – округи. Округи далі розбивають на ще менші територіальні одиниці – виборчі дільниці. Існують різні типи виборчих округів. Ті, де обирають всіх або кількох кандидатів, їх ще називають багатомандатними, і ті, де обирають одного кандидата – одномандатні. Буває також, що ці округи поєднують. В теорії права використовують поняття магнітуда округу. Це кількість представників, обраних від певного округу до представницького органу. Територіальна організація виборів нагадує багатоквартирний будинок. Кожна квартира – це виборча дільниця. Квартири об'єднані в поверхи, і всі вони разом утворюють один будинок. Згідно з принципом рівної ваги голосу, кожен представницький мандат репрезентує приблизно однакову кількість виборців. А отже, всіх мешканців будинку потрібно розділити порівну на виборчі округи. Як це зробити? Адже на одному поверсі мешкає 20 людей, на іншому 50, на третьому 30. Квартири теж нерівномірно заселені. Чоловік на третьому поверсі один мешкає в трикімнатній квартирі, тоді як у двокімнатній живе сім'я з 5 людей. Такі ж проблеми справедливого розподілу виникають і в масштабах країни. На цей випадок Венеційська комісія склала рекомендації, які допоможуть досягнути принципу рівності. Розглянемо їх на прикладі нашого багатоповерхового будинку. Уявімо, що в будинку проживає 100 мешканців, і їм треба вибрати будинковий комітет з 5 людей. Рівномірне представництво вимагає, щоб кожного представника обирало близько 20 людей. Тобто у випадку створення одномандатних округів нам слід зробити 5 округів по 20 мешканців у кожному. Якщо в межах будинку говоримо про зареєстрованих у ньому мешканців, всіх мешканців з реєстрацією та без, власників житла та тих мешканців, які відвідують загальні збори, то в межах держави за основу можемо брати чисельність цього населення, кількість громадян, кількість зареєстрованих виборців або тих, хто фактично голосує. Можна також взяти до уваги географічний критерій, межі адміністративного поділу чи навіть історичні межі. В реальному житті зазвичай виборців неможливо розділити між округами чітко порівну, оскільки вибори проводять з певною періодичністю, в час між ними в одних квартирах може додатися мешканців, а в інших навпаки хтось може виїхати. А отже, кількість виборців і їхній розподіл між округами змінюється.
Венеційська комісія зазначає, що допустимо відхилитися на 10% від середньої кількості виборців на округ, але в жодному разі не більше ніж на 15%, якщо є якісь особливі обставини. Наприклад, це треба, аби захистити інтереси компактно розселеної національної меншини. Щоб гарантувати рівні виборчі можливості, розподіл місць треба переглядати принаймні раз на 10 років, але не безпосередньо під час виборів. Перегляд меж виборчих округів має бути неупередженим і не завдавати шкоди інтересам національних меншин. Оскільки чіткі критерії нарізки округів відсутні, особливо за мажоритарної виборчої системи, це може призвести до того, що в певному окрузі будуть сконцентровані прихильники одного кандидата, чи навпаки, прихильники іншого кандидата розпорошаться між різними округами. Такий розподіл може наперед визначити перемогу чи поразку кандидатів, а отже, він несправедливий. Уявімо, що в нашому будинку ведеться давня суперечка. 60% мешканців вважають, що вікна в коридорі мають бути постійно зачиненими, інакше в будинку виникають протяги. Інші 40% переконані, що вікна слід відчиняти для провітрювання. На виборах до будинкової ради кожен хоче обрати того кандидата, що відстоюватиме саме його або її інтереси. Усі мешканці об'єднані у квартири. Для простоти підрахунку уявімо, що всі мешканці однієї квартири є прихильниками одного кандидата. Наприклад, мешканці першої, другої, третьої квартир завжди голосують за кандидата представника ідеї відкритих вікон, а мешканці квартир від четвертої до дев'ятої за представника ідеї закритих вікон. Якщо об'єднати першу, другу і третю квартири в один округ, там гарантовано переможе прихильник відкритого вікна. Якщо ж розбити ці квартири між різними округами, прихильник відкритого вікна отримає меншість. Якщо у нашому будинку мешкає 60% прихильників закритих вікон і 40% відкритих вікон, ось як мало б виглядати ідеальне представництво. Тоді у виборному будинковому комітеті було б 3 представники закритих вікон і 2 представники відкритих. Якщо ділити округи в інший спосіб, ми матимемо в комітеті лише представників закритих вікон, і 40% мешканців страждатимуть через постійно зачинені навіть у спеку вікна. Округи можна нарізати ще й таким способом, що ми матимемо завжди відчинені вікна в будинку, в якому цю ідею насправді не схвалюють більшість виборців. Таке несправедливе формування виборчих округів називають виборчою геометрією. Виборча геометрія буває активною, коли розподіл місць одразу призводить до нерівного представництва. А буває пасивною. Вона виникає через те, що межі округів давно не переглядали, і склад виборців на округах встиг змінитися.
До того ж, у деяких випадках, особливо при мажоритарній виборчій системі, існує можливість для справжніх передвиборчих махінацій. Такі махінації отримали назву джеррімендеринг. Джеррімендеринг – це явище, коли виборчі округи спеціально формують так, щоб забезпечити перемогу конкретного кандидата. Назва махінації пішла від поєднання імені американського губернатора Елбріджа Джеррі та ящірки Саламандри. У 1812 році в газеті опублікували карикатуру, на якій зображений незвичайний округ. Довгий та вузький. За формою він нагадував саламандру. Округ такої незвичайної форми був створений для того, аби згрупувати прихильників Джеррі на одному виборчому окрузі. У такий спосіб губернатор добився того, що його партія на виборах отримала більш ніж половину місць, при тому, що опоненти переважали їх за кількістю голосів. Джеррімендеринг має різноманітні форми, наприклад, упаковування. Ця махінація полягає в тому, що виборців, прихильників певної політичної сили, концентрують на одному чи кількох округах, щоб мінімізувати їхній вплив на інші округи. Розколювання, навпаки, роззосереджує прихильників певної політичної сили по різних виборчих округах, аби максимально зменшити їхній вплив на результат виборів. Викрадення означає, що територію, на якій планував переобиратися кандидат, об'єднують із округом, де він чи вона не має визнання від потрібної кількості виборців. Або ще є захоплення. Це коли два райони перекроюють так, щоб змусити двох чинних депутатів балотуватися для переобрання в одному окрузі. Це означає, що вони будуть змушені змагатися один проти одного. Що ж робити? Як зменшити ймовірність махінацій під час формування виборчих округів? Існує щонайменше три способи: ввести пропорційне представництво, відмовитись від перерозподілу кордонів виборчих округів або передати функцію формування округів незалежній організації, на яку політики не матимуть впливу.